Розробила я курочку, прийду з лікарні своїх процедур, і залишиться мені тільки зробити овочеву нарізку. Отак прикриваю, щоб не завітрилось, і вперед за здоров'ям. Чако, залишаєшся на господарці. Сьогодні починається 10 процедур з лідокаїном на плече. Я вам говорила. До того було просто УВЧ. Так, вділа таку футболочку свою довгеньку чорну і таку накидушку. <laughs> От. Ще трішечки прохолодно. От. Всього 13 градусів. Тепла з самого раненько. Але я скоренько туди і назад. От я вже і дома зробила собі легеньку кавусю. Як добре, що курка готова в мене. Нарізала помідорчики, огірочки, цибулю, авокадо одне, а оце хрін. Проходила мимо точки овочевої, купила польський хрін. Вже спробувала, пече, класно, отак. Друзі, всім смачного!